Плаче верба над ставом. Вечір, іще задуха, в березі пара стала. Він її тільки слухав, не обійняв, у ньому слів не було дівчині. Зникли затим в нічному два силуети сині. Це ніч твоя, Іване, і моя. Вінки пускали, мій пішов під воду. Іванчику, хіба не бачиш вроди, моєї вроди, це ж бо, любий, я. Медовими слова були торік у ніч купальську. Там, посеред лісу, я віддалась тобі, чи, може, бісу. Життя ти випив з мене, наче сік. Змарніла я, зійшла уся з лиця. Колись я парубкам в'язала долі сміхом без жалю, не знала болю. А бач, мене спіткала кара ця. Якого зілля випила сама, яким відваром напоїв, Іване? Скажи, бо швидко ніч липнева тане, або мовчи, усе уже дарма. Карає Бог гординю мене. Якого зілля випити, Іване, щоби тебе забути, мій коханий? Так просто біль у серці не мина. Це ніч твоя, а я вже чужа, тобі, світу і для себе врешті. Собака у дворі моїм не бреше, сьогодні виє. Брався за ножа, тому мій батько заглядав у хлів, хрестилась мати. Боже, Боже, правий, це ж я ніяк не відійду від ставу. Іди, Іване, бо забракло слів.
Стече чаклунський сон у келихову мряку, в розплавлених свічах іскряться дзеркала, наш вогник на півтон був теплим до останку, а ти кудись пішла, у сутінки пішла. Слова, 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 мов істина волога. Слова, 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 мов постріли в зорю, а свічка ще жива, пробачте ради Бога, а свічка ще жива, я скоро догорю.
Плаче верба над ставом, плачуть росою квіти, сонце над лісом стане сонячно світло, світло. Тільки у верболозах крик нелюдської сили тягнуть з води за косу біле, холодне тіло.